Де знаходиться Санктуар Богородиці, це місце, де об'являлась Пресвята Діва Марія, святий Бернадетті. Хочемо єднатися в молитві з усіма зібраними вірянами в люрт, просячи про всі ті благодаті, яких потребуємо. Для нас всі ті благодаті, які потребують наші близькі, рідні, наша батьківщина, всіх цих намірах хочемо молитися під час цього Святого Розарія, довіряючи Господу через Богородицю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь дорогі брати і сестри. Запрошую вас всіх на цей святий Розар, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN. Де б ви не були, єднаймося разом в молитві від об'явлень Пресвятої Діви Марії Бернадеті. Саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймося разом в молитві Розарію та просимо Богородицю, матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах, молитовні наміри. Які надсилались нам через інтернет та соцмережі місця ця в цій скринці. Зараз вони будуть покладені на вівтар в гроті, Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. I in God. The Father, Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, Ісуса Христа, Сина Його, єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у вітхлані третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя. Звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Селенську Церкву, Сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Молімося зараз за нашого Святішого Отця, Папу Франциска. І в його намірах Отче що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з Тобою, благословенна Ти жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена Ти жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. R Дуся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний прітлона Твого Ісус. Holy Mary, God, us, and the Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перша тайна скорботна молитва Ісуса Вециманському саду. Довіряємо Господу в цій таємниці, всі наші особисті наміри, всі наміри наших телеглядачів. Особливо довіряємо теж в цій таємниці нашу батьківщину. Просимо про мир, про завершення війни, про перемогу. Просимо за всіх тих, хто сьогодні захищають нашу країну. Просимо про зцілення для всіх поранених, воїнів, про далішне життя для всіх загиблих під час війни. Довіряємо Господу, духовне матеріальне відродження нашої країни, Отче наш, що є сину на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плітлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою. Благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Болі, мій, Матері, Бог, Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена ти між и благословений пліт ло Твого Ісус. Радуйся, <рес> Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти міженками, благословений пліт лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Mary, God, sinners, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаттю повна, Господь з тобою. благословена ти жінками і благословенний плід лона, твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаттю повна, Господь з тобою. благословена ти жінками і благословенний плід твого, Ісус. Hail Mary, Mother of God, pray for us, our sinnes. Now and in the Amen. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Я безпереродного гріха Зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. Друга тайна скорботна, бичування Ісуса Христа. І в цій тайні довіряємо Господу всіх наших близьких, рідних, котрі потребують зцілення, котрих ми також імена прізвища надсилаємо в наших проханнях, під коментарям, в коментарях, під трансляціями. Просимо особливо також зцілення для Данилка, зцілення для всіх наших близьких, рідних, про наш, наше здоров'я, благодать, духовного, фізичного здоров'я для всіх нас і всіх тих, котрі близькі нашим серцям. Довіряємо Господу, просимо про ці всі необхідні благодаті. Отче, наш, що і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті і повна Господь з Тобою, благословенна тими жінками, благословенні плітлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословення підлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід вона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід жінками і благословений плід вона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословена плітлона Твого, Ісус. Mary, God, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословена плітлона Твого, Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Марія безпереродна, гріха зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. Тайна на третя скорботне коронування Ісуса Терном. Довіряємо Господу в цій таємниці, всі наші наміри, особливим чином просимо за всіх померлих, тих, які страждають чистилищі, які потребують нашої молитви. Просимо про е, дар Божого милосердя і, та і та, те, щоб Господь дозволив йому оглядати своє обличчя в небі за всіх наших близьких, рідних, померлих, е, за всіх наших родичів, друзів, батьків, е, всіх загиблих під час війни. Довіряємо Господу е, в цій таємниці Святого Розарія, довіряємо також усі ті наміри, які в наших серцях, також тих померлих е, прізвища, імена яких надсилаєте, в коментарях під трансляціями в Ютубі, Фейсбуці. Отже, на щось. На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Родойся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена теми жінками, благословена і притлона Твого, Ісус. Твоїс.

Радуйся, Марія, благодаті повного спод з тобою. Благословенна між жінками и благословена плітлона Твого Ісус. Holy Mary, Mother of God, pray for our

Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Марія безпереворотного гріха Зачата. Молись за нас, що до тебе прибігаємо. Четверта тайна, скорботна, хресна дорога Ісуса. Ці тайні довіряємо Господу, нашу святу Церкву, Папу Франциска, всіх священників, єпископів, всіх тих, котрі, котрі потребують нашої молитви. Просимо про єдність християн. Просимо про дар міцної віри для всіх нас, котрі е, віримо в Господа, е, дар міцної надії і довіри до Господа в нашому повсякденному житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. In but us from evil. Amen. Радуйся, Марія, благодать, і повна Господь з тобою, благословенно тими жінками, и благословенний плетлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенно тими жінками, и благословенний і плотна Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений пліт Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і міженками, плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господ з Тобою. Благословенна тими жінками, благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господ з тобою. Благословенна тими жінками. плід лона Твого Ісусу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія безперевородного гріха Зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Тайна п'ята, скорботна розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Просимо Господа в цій тайні за всі наші наміри. особливим чином довіряємо Господу всіх тих, котрі нас просять про молитву, наших глядачів, наших добродів, жертводавців. Всіх, які підтримують служіння в католицькому телебаченні, ковічного слова, за всіх працівників наших волонтерів, за всіх наших добродій в Україні і за кордоном, завдяки яким можливе наше служіння, просимо Господа про благодаті, потрібні для них. І щоб Господь винагороджував всяке добро. Просимо за вас, всі наші глядачі, які зараз єднаєтеся з нами в цій молитві. Довіряємо вас, Господу, ваші намі. Наміри, ваші прохання, які маєте у ваших серцях. Отче наш, що наші на небесах, нехай святиться імя Твое, нехай прийде царство Твоє, Хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.

Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, и благословений лона Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословена плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословена ти міженками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з Тобою. Благословенна тими жінками і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з Тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого Ісусу. Родися, Марія, благодаті повна Господ з тобою. благословена тими жінками, і благословена Прітлона Твого Ісус. Hey, Радуйся, Марія, благодать і повна Господ з тобою. благословена тими жінками, и благословена Прітлона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, по всіх час, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Марія безпереродного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося. Просимо, Господи, влив нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина через його страсті та хрест, були прилучені до славого Воскресіння через Христа, Господа нашого. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Хай вас благословить Бог Самогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Амін. Радуйся, цариця, мати милосердя. Наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо. Ми бідні, вигнані діти, єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз, тож зверни, проласкава, заступниця за свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам, Ісуса, блажений плід Твого лона. Оласкава, олюба, осолодка Діво Марія. О Богородиця з Лурт, молись за нас. Богородиця з Люрт, молись за нас. Богородиця з Лурд, молись за нас, свята Бернадета, молись за нас, Мі Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, і oh, сестри, дякуємо вам за спільну молитву, цю молитву Святого Розарія, яку ми транслюємо із Люрта, з Франції щоденно, з понеділка до п'ятниці, о 16-й годині. Запрошуємо вас. Єднатися в цій молитві Святого Розарію, випрошуючи для себе і своїх близьких за заступництвом Богородиці всі ті благодаті, яких потребуємо. І, хоча єднаємося так дистанційно, завдяки трансляції, але віримо, що Господь також хоче давати нам ті благодаті, про які Його просимо. Дякуємо за спільну молитву. Нехай Господь вам благословить і винагороджує. Слава Ісусу Христу!